Має значне підтікання мастила. Дивлюсь сюди, а тут сальник випав. І цей випав. Бачили колись йожика? То подивіться. Що ж, шановні, нарешті ми дочекалися головку з ремонту. Замінили її випускні сідла і вже відрегулювали клапана. Не знаю, там притерта, не притерта. Не притерта. Потрібно буде легенько тернути. От. І все. Все у нас пуск. Все пришарошили, погляньте, все зробили. Не знаю, що там по грошам, чесно. Але, як бачите, головку зробили. Зараз терну клапанці, кидаємо сальнички і збираємо. І збираємо. Хоча, в принципі, в принципі, по, як то кажуть, по заводу, дивіться, геть клапанці торцанули нам впускні. Ой, люкс. По заводу їх ніхто не, не притирає. Просто так збирають і все. Але я легенько терну, мені не важко, я буду знати спокійний, знато, знати буду знати спокійно, знати буду, що в нас тут все чікі-пукі бамбіна. Тернув клапанці, все чітко. Фасочки бомба. Єдине, мені не подобається, що на випускних клапанах фаска получилася більш е, всередину тарілки. Не на, не назовні, не посередині, а всередину. Єдиний такий мінусок невеличкий. А так, на впуску бомба, погляньте. На впуску бомба. А випуск чомусь так получився в цього дядька, який робив. Я вже нічого не буду міняти, тому що вже ж клапана він відрегулював. Так і залишаємо. Все, мастим стержні клапанів маслом і збираємо. Ну і трошки по запчастинам. Новий патрубок від повітряного фільтра до впускного колектора, так як наш там мотаний ізолентою, пам'ятаєте, новенький. Прокладки випуск і сальники клапанів. По елрінгу прокладки елрінг. Так, прокладка впуск, прокладка ГБЦ елрінг, фільтр повітряний. Джапко — це в нас подушка двигуна там порвата. Натяжник ланцюга, оригінал, ланцюг оригінал, башмак один, башмак другий. Це все у нас по оригіналу. Прокладочка Ваноса, що стоїть ось тут у нас на бугелі першому. Прокладочка клапаної кришки також оригінал. Погляньте, багато чого по оригіналу. Сальник коленвала передній. Кільце по Т П, не знаю. Т П, правильно, Т П. Made in Japan.
І вкладиші шатунні Тау, Тайхао. Стандарт. Все. Збираємо. Зібрав ГБЦ, засухарив, обов'язково простукуємо клапанці, щоб сіли сухарики. І в мене таке питаннячко. Хотів би запросити зараз сюди, як то кажуть, об'яснительну бригаду. Нічого не хочу сказати поганого там, але е- людина ремонтувала головку у Житомирі. Тобто міняла сідла, е- торцанула вона там сідла, підігнала клапана, все. І регулювала клапана. Регулювали клапана за допомогою жигульовських вазовських шайбів. Ось видно три п'ятнадцять це Жигуль. Видно, що шайба точена. Так? Раз уже ви регулюєте клапана, підганяєте під шайби під ці тарілки, під цей діаметр, все. Об'ясніть мені, навіщо торцувати клапана, навіщо їх портить? Якщо, блін, для цього мінялися сідла, тому що вони були просажені, клапана були стерті в нуль, так як зараз ось клапан стертий під самий сухар. І тут поставили шайбу три п'ятнадцять, поставити шайбу два вісімдесят. Навіщо таке робить? Хто мені об'яснить? Ось шайба на першому клапані, дивіться яка. Буде вона ходить? Чи не буде, як ви думаєте? Зараз ми її перевернемо, подивимося, що там робиться з тієї сторони. Хто мені об'яснить, нафіга торцювати клапана, якщо ти регулюєш шайбами? Це виходить, які шайби були, їх підігнали під цей діаметр, а потім вже під цей зазор торцювали клапана? Так виходить? Блін, цікаво. Я такого трошки не розумію. Чому ж її тут не зібрати цю шайбу і не підігнати сюди? Щоб клапана хоча б отак залишити, як цей перший. Він торцований? Чи ні? Ні, цей не торцований клапан. Ось, погляньте, скільки він виглядає після, після сухарика. Тут ще навіть конусок є, а всі клапанці торцовані. Я цього не розумію. Якось так, хлопці. Зараз ми перевернемо цю шайбу, подивимося, що ми маємо з цієї сторони, з другої. Шайба має ось таку сторону і ось таку. Три, десять, там, ну неважливо. Ну хіба не краще її встановити цією стороною? Тут аж нас гладеньке, а тут вже якесь шершаве потерте. Це був великий зазор, і це таке робить з шайбою. Я фігею. Ну оце мені геть не сподобалось. Ну остав же ж для майбутніх поколінь, щоб було куди гуляти тим клапаном. Підкинули товстенні шайби.
І стерли клапана. Дивіться. три п'ятнадцять, два вісімдесят. Найтонша шайба жигульовська, двойка, якщо не помиляюсь. Міліметр у нас є погулять. Отак, хлопці. Коротше, вкидаємо на свої місця, ставлю розпредвали і перевіряємо зазорчики. Так, будемо збирати. Зараз дивіться, ми що робимо. Робимо так. Раз. Дивимося. двадцять один. Так от десь сюди ще заміряємо. двадцять один. Я думаю, що буде скрізь двадцять один. двадцять два. А у нас виглядає ось болтик. Дивіться. Раз. Друге. На болтику ось видно. Бачите, от ото сіреньке. А тут таке. Відрізняється ось ця частина від цієї. Це тому, що у нас різьба починається не відразу, а починається далі десь через п'ять міліметрів. І болтик працює тільки ось. Для алюмінія це досить мало. Тому ми зараз йдемо шукати болтики довжиною, щоб тут у нас було. Скільки у нас тут? Втікай. У нас тут. Курва. Коротше, воно мене взлить, цей болтик. Опа. У нас тут сантиметр. Коротше, шукаємо так, щоб у нас було півтора сантиметра болтика. Отут виглядало. Отак. І ставимо сюди. Шукаємо всі ці болтики, викидаємо, шукаємо нові болтики на півтора сантиметра. Перевіряю зазори в клапанах. Так, тут немає в нас бугелька, це, думаю, не суттєво. Щуп нуль сорок п'ять. Дивіться. Це як вам по-вашому? нуль сорок п'ять. Не йде, не йде. Це в нас пуск. нуль чотири. Це як? Нормально? Отут є і по нуль п'ятдесят. Ось на цьому здається. Зараз ми підтягнемо. Болтики десь там шукають. Дивіться, нуль сорок п'ять щуп. На то клапана поспилювали, блядь, в сраку. А зазори поробили, поробили ось такі. Газу тут не буде, буде тільки бензин. нуль сорок п'ять. нуль п'ять зайде чи ні? Все, будь ласка. Ну там, можливо, ні, нуль сорок п'ять. Ну це ж неправильно, блядь. Що мені тепер робити, ви пропонуєте? Я не буду чіпати. А так воно і буде. І це буде на совісті того, хто це робив. І знову в Житомирі робили. нуль сорок п'ять не входить. Не входить. нуль чотири.
Не входить. Не входить. Дивіться, який розльот. нуль тридцять п'ять. Не входить. Не входить. Це нормальний? Класно. нуль тридцять. Входить. Не входить. двадцять п'ять. Входить. Подивіться, нуль двадцять п'ять і нуль сорок п'ять. Нормальний розльот? Як вам? Коли я регулюю клапана, я допускаю собі похибку в п'ять соток. А тут у дві десятки похибка. Не похибка, а різниця між клапанами. Дві десятки. Люкс. Оце ті, оце да. Це я понімаю, блін. Якість. Якість, якість. Пиздець. Я такого не люблю. А це потім після когось щось перероблять, вигадувати, дороблять. Я в шоці, блядь. Ну, краще було, щоб він просто замінив сідла. Ми б тут на місяці шайбочки поробив. Це було б краще. І було б, клапана були б цілі, і все було б чітко. А це, блін, наробив халепи пиздець. Я не знаю, зараз буду думати, що робити. Так, потрібно ж відновити мені різьби. Різьба один, різьба два. І, мабуть, ось цю зроблю різьбу три. Так, наче більш-менш всі різьби тут є. Тут ця підірвана, але як буде довший болтик, витримає, я думаю, і ця. Але буде довший болтик, буде добре. Отже, мені потрібно зробити один, два, три різьби тут, і там ще будуть різьби в кришці, бо тут теж болти, як пам'ятаєте, не трималися. Тут, тут усе є. Тут, здається, все є. Робити різьбу буду ось такою штукою. Багато хто з вас вже, мабуть, бачили її в інтернеті. Це в нас Поята. Можливо, кому буде цікаво, номерок сімнадцять шістсот тридцять два. Цей набор конкретно під різьбу відновлення різьби М шість на М вісім. Значить, що ми тут маємо? Це не реклама, нічого не подумайте, просто вам показую, що попало мені в руки. Сверло, мітчик, приспособа для того, щоб закрутити оцю фігню. Оцю фігню. І приспособа, щоб відламати, я так розумію, той кінчик. Тут на цій приспособі, я так розумію, є ось є запобіжник, який можна виставити, до яких пір вам закручувати оцю штучку. Колись лазив в сільхозтехніці, ще радянській старій, і знаходив там отакі штуки.
З переходу з восьмої на десять різьбу і з десятої на дванадцяту. Тобто ці штуки не новинка, вони були ще при Союзі, оці штукенції. Отже, зараз будемо пробувати нарізати різьбу і закручувати, відновлювати. Так, різьба получилася просто прекрасна. Закручуємо, побачимо, що вийде. Це, мабуть, знаєте, що потрібно цей фіксатор намастити. Бачите, ви назад його вже не викрутите, тільки вперед. Коротше, хлопці, що я вам скажу, що я зараз зроблю. Можливо, цей переведеться, можливо, не переведеться, не знаю. Але я його намащу легенько різьбовим герметиком. Ви його назад не викрутите, він крутиться тільки в одну сторону, майте це на увазі. Можливо, хтось користувався, вже знає, але я це перше роблю, тому будете назад крутити, він буде сам себе зажимати. Зараз легенько капаю сюди різьбового герметику і закручую. Ось скільки капнув герметику, небагато. Просто щоб він там був, він зараз розтягнеться і свою роботу зробить. Хоча, в принципі, сюди можна було б, не можна було б, а потрібно було б капати червоний герметик. Ну, уже все. І отак закручуємо. Я думаю, отак буде добре. Оба. Дивіться. Прекрасно. Зараз то шпинделя ми спробуємо відламати. Це, мабуть, потрібно бити чи не бити. Дивіться, ё-моё. Все просто. Люкс. Так, а ну, болтик М шість. Де болтик М шість? Все, болтик М шість. Дивіться. Це ж, це ж, блін, ну ё-моё, аптека. Прекрасно. Підготовив поршеньки, мають вони отакий вигляд. Значно кращі і чистіші, як були, немає нагару. Скажу вам так, що маслоз'ємні кільця були нормально закоксовані, вони не рухались взагалі. Е, компресійні рухались, в принципі. Так, будемо ставити кільця. Маслоз'ємні кільця у нас такі самі. Пружинка і кільця. Зазвичай, зазвичай я роблю отак. Десь я почув таке, не знаю, правда, неправда, вам уже казав. Хтось бачив, не бачив. Коли беремо так кільце, оце, і робимо таку. Бачите, воно отак згинається.
Ох і злиплені. Блін, ну і рукою херово. Ось це кільце. Бачите, воно отак згинається. Значить, ставимо його, допустимо, якщо воно нижнє, то ставимо отак, щоб воно було. Якщо верхнє, то отак, щоб воно було. Не знаю, правда, неправда, ну завжди так роблю, отак ставлю. Вони чомусь завжди отак, бачите, згинаються. Пофіг, як взяти його, чи так, чи так. Вони згинаються в одну сторону і цим, куди згинаються, ставимо назовні. І ще, коли встановлюємо маслоз'ємні кільця, у нас виходить стик пружинки ось тут, то щоб оці стики були десь в іншому місці. Один десь тут, другий тут, щоб воно не було все разом. Розводимо його максимально по різним сторонам. Так, що ви скажете про це? Сальник біг тут нормально. І все бігло. Я думаю, о, болтик. Там ще один лежить болтик, два болтики. Я думаю, що зробити? Зараз не знімати кришку, а це замити хоч трохи. А потім уже знімати кришку. Правда? А потім як все поставлю нову кришку, то буде якось нефайно. Коротше, замиваємо, потім знімаємо кришку піддона, кришку і міняємо ланцюг. Це я поцарапав. Знімав шківа, дуже він сидить тугенько. Тугенько сидить. Так, розібрав кришку, зняв. Важкенько знімається, сидить на направляючих, досить-досить тугенько. Досить тугенько сидить, скажу, що вже хтось був. Тут у нас ось кільце дубове на герметику. Це на антифриз, і там ще одне є. Болти були зажаті левами. Левами. Ось тут це кільце стояло. Ось, дивіться. Просто герметик. І тут, мені здається, воно мало вже колись побігти. В найближчому майбутньому. Тут кільце має бути також. Є направляйка на масляному каналі. Потрібно буде туди також кільце підібрати. Тут у нас що? Тут герметик. Все. Значить, що зараз роблю? Навожу легенький хон. Постараюся це все вимити з системи охолодження, якось вишкребти. Кидаю поршня, а потім будемо ставити ланцюг і кришку. Ось таке витягую з блоку. Зараз вам покажу, що там було. Подивіться. Бачите, що робиться? Ми їм трохи вимиваємо блока, тому що там дуже страшно і грязно. Ось так я цей раз вирішив це робити. Просто водою.
А потім вибираю. От такий результат, скільки мулу дісталось. І така на колір водичка вже. Вже краще набагато. Так, приготовив блок. Там систему охолодження максимально вимив, що зміг. Повитягував все. Встановив верхні компресійні кільця. Перші компресійні, правильно. Щуп нуль п'ять. Отак він входить, бачите, не до кінця. Тут до кінця. Ну, нуль п'ятдесят п'ять не влізе. Зазорчик, ну, як на мене, трохи великоватий, але це ж ми підкидаємо кільця, не робимо двигун. Буде краще, ніж було. Зараз заміряємо другі компресійні кільця. Другі компресійні кільця щуп нуль шість. нуль шість, дивіться, тут заходить туго-туго. О, а тільки що не входив, блядь. Не. Зайшов нуль шість, нуль шістдесят п'ять. Ось. О. А тут легше зайшов. нуль сім. Не заходить. нуль шістдесят п'ять. Не супер, але буде їздить. Буде їздить і ще буде доїздить ще довго. Не пам'ятаю, який зазор був на, на старих кільцях. Там, сподіваюсь, на відео буде видно. Покажу. Так, кидаємо поршеньки. Поршеньки на місці. Крутиться легенько. Люкс. Люкс. Зняв маслоприйомник від масляного насосу. Такий він був прикручений. А прокладки нема. Як думаєте, в холодну пору року був тут підсос повітря чи не був? Га? Думав, кільце якесь, нічого нема. Ні прокладки, ні кільця. Отак, цікаво. Значить, хлопці, все підготовлюю і хочу трішки обманути систему. У нас виходить, що головка опирається на оцю кришку. Е, а ланцюг потрібно встановити до встановлення кришки. Або можна, в принципі, і після, але потім потрібно буде оцю кришку заводити під головку. А я хочу вже поставити головку, щоб ця кришка стояла.
Щоб вже вона була там. Але вона закриває зірочку і ланцюг. Коротше, я хочу попробувати трошки обманути систему. Для цього я отут, як бачите, помітив мітку на зірочці. Тут я все підготовив. І я помітив тут, щоб мені було краще видно. Ось цю штучку привід масляного насоса я ставити не буду, поставлю її потім, коли буде стояти кришка. Я повинен її встановити так, тому що вона є направляйки, все центрується, вона має стати. І через цей отвір я маю побачити цю мітку і мітку на тій зірочці. Отже, зараз я виставляю цепка. Потрібно мені виставити башмаки так, щоб вони були так, як мені потрібно. І потім встановлювати кришку, а вже зверху буду встановлювати головку. Щоб прокладка лягла сюди і лягла так, як нам потрібно. Тут скрізь я різьби поперерізав і повкручував, повкручував сюди такі різьби, як я вам показував на головці. От так. Попробуємо так зробити, тому що можна, щоб головка була на місці, потім кришку засовувати. Ну, попробуємо зробити так, щоб кришка вже стояла, а потім поставити головку. Значить, ось про що я казав, що у нас прокладка лягає аж сюди. Так. І бажано отут її мастити герметиком з обох сторін, тому що прижим малий і може пустити. Я був робив Ісузу Денвер. Там подібна була проставка під головкою, і тут навіть окрема прокладка була. Я її не намастив герметиком, скажу вам, що там з-під неї потіє. Ось чому я так захотів ставити цю кришку. Але це досить ризиковано і трохи неправильно. У мене там трошки не вийшло дещо. Я вам пізніше покажу, що в мене саме не вийшло. А наразі встановлюємо головку. Різьба помащена, все помито, чисто гарно. Прокладка така цікава. Ну нічого, все, ми її по-другому не поставимо, видно, як вона стає. Мастимо герметиком з обох сторін і встановлюємо. Ось отак. Небагато, але він має бути. Він би тут по-правильному мав би бути з заводу, цей герметик. Але завод чомусь не хоче наносити його. Все. Ось так поклали. Обезжирюємо головку і кладемо. Так, значить, чому в мене виявився прикол? Я не знаю, чого там буде видно, більше всього, що ні, але можливо щось побачите. Ось тут видно, я встановив міточку, таку кольорову, це мітка на зірочці. І позначив на ланцюгу, щоб краще було видно, кольорове звено на ланцюгу позначив також таким самою міточкою. Коли встановлював цеп, е, кришку, то У мене виходить, ланцюг на один зуб пішов вперед. Тобто він не тут, а ось тут в мене кольорова мітка на ланцюгу. На зуб вперед пішла. Ех, ну, так вийшло. Я вже кришку назад знімати не хотів. Відповідно, на розпредвалах мені також потрібно змістити ланцюг на зуб вперед. Ось мітка на зірочці. Я встановив на зуб вперед. Мітка на зірочці, я встановив ланцюг на зуб вперед. Сподіваюся, все правильно зробив. І по кулачках видно, також, здається, все чітко. Ці в бік стоять і ці в бік стоять. Ну, ці трішки вище за ці. Не набагато, але трошки вище. Але в нас ось вони могли втікти, якраз може, щоб потягнути, то було б так, як потрібно. От такий нюансик, хлопці, получився. Буду надіятися, що все правильно. І болтики, як бачите, встановив інші, вісім і вісім, довші, чим ті, що чорні були. Ті чорні були короткі, я встановив довші. От так. Працюємо далі, будемо бачити. А ви теж так робите? Дивіться, як гарно воно стає. Люкс, погляньте. Так, тут уже все я зібрав, все йде, здається, як по маслу. Незважаючи тільки на те, що у нас тут трошки холодно. А так, в принципі, нормально. Щоб герметик висох, бо у нас тут плюс, плюс десять, а герметик, дивіться, герметик більше двох часов, як я наніс. Він ще не захолов. В принципі, все нормально. Збираємо. Так, шановні глядачі, все підготовив до першого пуску. Та, в принципі, мені здається, все зібрав, окрім цього патрубка. Патрубок ще не зібрав. Відносно ГБЦ. Тут написано, потрібно тягнути двадцять дев'ять ньютон, потім п'ятдесят дев'ять ньютон. Кожного болтика по очереді відпускаємо і затягуємо двадцять дев'ять ньютон і дотяжка п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Дотяжку я робив дев'яносто градусів, а потім ще градусів десять-п'ятнадцять, тому що п'ятдесят градусів це, ну, дуже-дуже легко. Я зробив так, на відчуття. Мені так показалося краще. Та подушка нова, вже і навіть ця приїхала, стоїть. Коротше, все готове до запуску. Газ, сказав власник, не ставити, ми його не ставимо. От. Тут зв'язали, там зв'язали, ще стяжку відстібнути. Пробуємо запускати, масло я залив. Так, пробуємо, хлопці. Сподіваюся, я там все правильно зробив з тим ланцюгом.
Ого! Він ще й файно працює. Ще раз. Люкс. Заливаємо водичку. Перший прогрів. Так, тут підкапує. Треба встановлювати простого хомута, бо цей щось не держить ніфіга. І тут підкапує. Також поставимо простого хомута, не тримає. Зараз будемо зливати. Промиємо систему.
Two thousand years later.
Ну що, друзі, промили систему охолодження, залили антифриз і Nissan поїхав. Дякую вам, що дивилися. Підтримайте канал вподобайкою, підтримуйте Зе Се У, бережіть себе. Всім пока. До нових зустрічей.